Новий рік чекають діти, і дорослі, і малі. Це той час, щоби радіти, наближати свята дні. Новий рік несе перемогу, щастя народу та злагоду в дім. Всі як один на допомогу. Мої побажання усім. І щедрівка на порозі ось постукає у двері. Запросіть гостей з морозу до святкової вечері. Колядуйте, посипайте, з Новим роком вас вітаю! Я, Ганна Ткаченко, студентка третього курсу Красноградського медичного фахового коледжу, щиро вітаю Україну з новорічно-різдвяними святами. Зараз усі думки про перемогу і мир. Тож нехай Санта-Клаус приходить як казка, приносить хороші новини. Нехай усім буде Божа ласка, і Бог нам прощає провини. Христос рождається, славімо Його! Христос рождається, славімо Його! Христос рождається, славімо Його!